Крили і артою, мінометки дуже часто накривали. Не давали нам стати у нормальну оборону вийти.
Так, 32-річний стрілець Іван розповідає про те, як воювати на Донеччині. Цьогоріч з лютого він з підрозділом заїхав на нові позиції і наприкінці березня під час виконання бойового завдання сильно травмував коліно.
Це мінометами коли крило, там розібрало, коротше, ну, там кирпичами чи чим, отримав сильний удар.
Тоді поранених та травмованих було кілька. Іван одразу відчув, що нога не в порядку, але залишався в строю. Втім, за 4 дні таки довелося їхати до шпиталю.
З першого дня я відчув, що не можу ходити, і ногу клинить, не дає розправляти ногу і падав. Мені було важко, ну, щоб важко зброю далі брати і рухатися з нею.
Спершу бійцю надавали допомогу у прифронтовій лікарні та з'ясували, потрібна операція. Івана відправили до одного з медзакладів Дніпра.
Травма коліна, меніск мають видаляти, робити операцію. Це був забій.
А от 45-річний морпіх Руслан вже вдруге потрапляє до цієї лікарні. Торік влітку бійця привезли сюди з важкими пораненнями, які він отримав у Волноваському районі Донеччини. Був наказ відбити у ворогів посадку.
Другий раз отож прилетіло. Там біля мене товариш, хлопець взагалі молодий, він пішов по контракту, 19 років. То його зразу біля мене все. Буквально за 2 метри від мене тільки покурили ми по цигарки, і його за 200-го, мене за 300-го.
Руслан каже, уламки снаряда залетіли у бік під бронежилет. Йти ще міг, і на допомогу прибігли побратими. Та росіяни почали завдавати повторних ударів.
Почали хлопці тягнути, опять по нас прильот, мені в ноги попадає. Третій раз ото влітає тут в руку осколок. Я кажу хлопцям, все, кидайте мене за борти, треба розбігатися, вона зараз тут просто положить.
Руслан сам добіг до місця, де вже чекав медевак. У прифронтовому шпиталі з руки та ноги бійця витягнули осколки і направили його у Дніпро. Тут Руслан переніс 3 операції.
Воно прошило навскоси в двох містах і пробило цю 12-персну кишку. І прийшлося обрізати, тут зашивати, і тут віддільно виводити. Вирізали селезенку.
Руслан живе на Полтавщині. Тепер за понад півроку його мають чергове прооперувати.
Мені тепер потрібно розрізати і кишку дві штуки в кучу зшивати. Осколок остався там біля позвоночника, ну його витягувати ніхто не хоче, тому що він там дуже близько біля нерва. Кажуть, лучше не витягуй, бо 50 на 50 має нога відказати.
У відділенні політравми цієї лікарні Дніпра лікують бойові травми та поранення від початку повномасштабної війни. Завідувач Ярослав розповідає, почастішали випадки з травмуваннями бійців, зокрема колін. Аби поставити військовослужбовців на ноги, їм проводять малоінвазивні операції. Крім того, часто мають справу із множинними пораненнями від касетних снарядів.
Це може бути там кулька діаметром там 3-5 мм, а може бути виглядати як флешета. Це така, як дротик металевий. Вони вражають кістки і застряють прямо в кісній тканині. Деякі виробляються з металу, який не магнититься.
Після стабілізації хворих відправляють до тилових лікарень. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.